Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Горовий Юрій Олександрович, позивний «Ево», герой-захисник, солдат, помічник гранатометника третього відділення другого взводу шостої роти другого батальйону оперативного призначення на бронетранспортерах, четвертої бригади оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука Національної гвардії України, військова частина тридцять вісімнадцять. Народився двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на Київщині, у родині військовослужбовців, де честь і відданість були не просто словами, а способом життя. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року родина жила в Республіці Казахстан за місцем служби батька. Тут ходив в садочок, мав друзів та перших домашніх улюбленців – котів, ящірок та вухастих їжачків. Юрій був веселим, щедрим, життєрадісним хлопчиком. Міг вийти в під'їзд і запросити сусідів в гості. «Заходьте до нас, мама печиво спекла, на всіх вистачить». Завжди вирішуючи конфлікти мирним шляхом, як вчив батько, Юрій виховував у собі справжнього дипломата. Проте хлопчик невідступно стояв на захисті своєї молодшої сестри і був не лише братом, але і її опорою. Після повернення до України родина оселилась в Калинівці Фастівського району Київської області. Юрій пішов у перший клас Калинівської гімназії. Хлопчик пройнявся національним духом, тому швидко вивчив українську мову та став відмінником. З сьомого класу Юра перевівся до Києво-Святошинської районної класичної гімназії, проте однокласників з попередньої школи не забував, підтримував з ними зв'язок і часто приїжджав на зустрічі випускників. У дві тисячі п'ятому році вступив до Академії муніципального управління в місті Київ, яку закінчив у дві тисячі десятому році, здобувши спеціальність менеджер-економіст. Проте інтерес до ай ті, а саме до напрямку оптимізації і просування сайтів, сео, став для Юрія вирішальним, він завжди пишався своєю справою. Майбутній герой завжди мріяв про власну родину. Саме тому у дві тисячі тринадцятому році Юрій одружується цілком впевнений у своєму виборі. Вже через рік, двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, кохана Марія подарувала йому маленьке чудо – донечку Поліну, яку він з любов'ю називав «Моя карамболька».
Юрій був люблячим, уважним чоловіком та турботливим батьком. На першому місці у нього завжди залишалася сім'я. З початку повномасштабного вторгнення Юрій став на захист Києва у складі добровольчого батальйону «Свобода», попри те, що не проходив строкової військової служби за станом здоров'я. Одним з перших звільняв Київщину. Під час виконання бойових завдань проявляв себе сміливо в бою, вміло здійснював зачистку непідконтрольної території від ворога. Вражений наслідками агресії ворожої армії, відразу після звільнення Київщини Юрій разом з побратимами приєднався до лав нацгвардійців, військова частина тридцять вісімнадцять, захищати нашу державу на східному напрямку. Побратими описують Юрія як озброєного навіть в душі, силою духа та невичерпною вірою в правду. Також герой був наділений почуттям гумору, яке допомагало всім тим, хто поруч, переживати важкі часи з усмішкою. Але весною дві тисячі двадцять другого року родина отримала сповіщення, що двадцять восьмого квітня Юра загинув в районі населеного пункту Рубіжне Луганської області внаслідок артилерійського обстрілу, віддавши своє життя за свободу своєї країни. Прощання з героєм відбулося четвертого травня на Лук'янівському кладовищі міста Києва. Мати Тамара Миколаївна, яку він безмежно любив та змалечку дарував їй квіти на свій день народження, бо казав, що в першу чергу це її свято, адже вона подарувала йому життя, отримала орден сина за мужність третього ступеня посмертно. Його ім'я завжди житиме в серцях тих, хто його знав, хто йшов з ним у бій, хто любив його за його людяність, доброту та щирість. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.